Понад п'ятдесят дніпрян зібрались сьогодні на мітинг «Не твоя війна, не твоя країна» під стінами обласної ради Дніпра. Приводом стала заява заступника голови облради та очільника обласної фракції партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана. Під час прес-конференції, присвяченій збереженню пам'яті Другої світової війни, він заявив, що зараз війни в Україні немає.
Сейчас в Украине идет война. Что вы думаете, по поводу, оказываете ли вы какую-то помощь, э, или только вы сейчас зациклены на том, что память нужно поддерживать? Ну, как бы то, что сейчас происходит, это тоже в свое время станет памятью. И люди этим необходимо, им тоже их необходимо поддерживать.
Ну, давайте начнем с того, что э, сегодня, слава богу, в Украине не идет война.
Серед мітингувальників – військові, сім'ї загиблих на сході бійців, громадські активісти та містяни. Протестувальники зачитали імена усіх загиблих військових Дніпропетровщини. Серед них син дніпрянки Ганни. Жінка розповідає, з площі, де зараз мітингують, він їхав воювати у складі добровольчих формувань.
Яке він має право на фоні скількох смертей, чотирнадцять тисяч смертей, розореного Донецького і Луганського краю, яке він має право говорити речі, що в нас немає війни? Якщо він з нами не ділить наші біди, то які радощі він тут шукає?
Організували мітинг учасники громадської організації «Родинне коло загиблих героїв». Її голова Сергій Ніконов каже, прийшов нагадати, що його син став одним із сорока дев'яти загиблих військових Зе Се У після збиття бойовиками літака Іл сімдесят шість у чотирнадцятому.
У нас реально йде війна, є загиблі, і благодаря кому у нас мирне небо над головою і немає Криворожсько-Дніпровської республіки.
Серед головних вимог мітингувальників – звільнення Геннадія Гуфмана з займаної посади і публічне вибачення. Люди близько двох годин збирали підписи під офіційним зверненням до обласної ради, говорить учасниця мітингу Христина Головачова.
Ми вимагаємо вибачення перед родинами загиблих, а в нашій області їх шістсот сім на сьогодні, оскільки слова Гуфмана, що війни немає, є запереченням факту російської агресії в нашій країні, приниження пам'яті.
Долучилась до мітингу представниця громадської організації «Родини безвісти зниклих» Вікторія Солодухіна. Говорить, на Дніпропетровщині понад сорок родин точно знають, що війна є, адже вони розшукують родичів, які безвісти зникли на Донбасі.
Для нас війна є, і от ці хлопці, я просто хочу показати, оце Андрій Лазинський. Хлопець зник під Іловайськом. У нас, ми вважаємо, що він може бути досі живий. Його мати його шукає. Кирило Хоменко. Це батальйон «Кривбас». Ми вважаємо, що ну, його дуже чекає його родина.
Учасники мітингу підписали звернення до голови обласної ради з проханням звільнити Геннадія Гуфмана з посади та опублікували його публічне вибачення. Звернулись і до уряду з проханням розглянути проєкт закону про колабораціонізм.
Я сьогодні, сьогоднішнього, я не берусь когось осуджувати, говориться, я висловлю свою думку.
Це я передам в депутатський корпус.
Геннадій Гуфман прокоментувати ситуацію не зміг. За словами його радниці Ганни Кондракової, нині він у столиці на робочих зустрічах. Сама ж радниця каже, конференція була присвячена історичній пам'яті Другої світової, тому депутат мав на увазі відсутність зараз війни такого ж масштабу. Додає, зараз юридично війна в країні не оголошена, тому причин мітингувати щодо висловлення Гуфмана не бачить.
Я не знаю, до кого зараз це питання, або до е, президента країни, який її не оголосив, або до людей, які е, оцінюють ту ситуацію в ситуації, ну, в країні не оголошена війни, в країні відбуваються дії, але юридично війна не оголошена. Проте, безумовно, в країні відбувається горе, гинуть люди, і е, позиція і те, що це горе, ну, безумовно, це не виникає сумнівів ні в кого.
На сайті прес-центру, на конференції якого депутат висловлювався, розмістили офіційну позицію Геннадія Гуфмана. Родичі загиблих військових, каже Сергій Ніконов, надалі вимагатимуть публічного вибачення. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.